Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги остання у році, що минає, інформаційна програма «Городоччина». На її початку коротко про головне. Побита дитина, ДТП, самогубство, сумна статистика на кінець року. Енергетики цього тижня відзначали своє професійне свято. А малеча у святкові дні отримує подарунки від Святого Миколая. Різдвяна зірка засіяла. Учні школи з польської мови і навчання створили вертеп з нетрадиційних матеріалів. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Напередодні Нового року городочани зібрали та відправили у зону антитерористичної операції чергову передноворічну допомогу для наших військовослужбовців. Продукти харчування надали жителі села Пільний Олексинець та Клинове. Також до доброї справи долучився фонд волонтерів Городоччини, надавши крім продуктів ще й медикаменти. Все це вже доставлено нашим землякам, зокрема військовослужбовцям із Лісовод, Пільного Олексинця, Клинового та Городка, які наразі перебувають на передових позиціях у Луганській та Донецькій областях.
У селі Пільний Олексинець ініціативу зібрати продукти харчування для солдат подав місцевий священник отець Андрій. До речі, тут подібна акція проводиться не вперше.
Наш батюшка дуже активний є в житті нашого села, через те, що він нас залучає і дітей. Також це вже неодноразово батюшка організовував збори на АТО. І люди його підтримують.
Він дуже добрий організатор і все село йде за ним.
На передовій наразі перебувають і жителі села Пільний Олексинець, тому в першу чергу люди збирали допомогу для них, аби на свята вони не були голодні.
Там ще наші два хлопці в АТО. От щоб воно попало, ці продукти попали туди, в їхню роту, чи там, як називають, взвод, щоб їм було, щоб вони сповнили домашнє їдло, все.
М'ясні тушонки, різну консервацію, овочі та інше місцеві жителі для своїх захисників не жалкували нічого.
Ми йшли до кого йшли, ніхто не відвертався, всі з допомогою виносили і давали, бо ми збирали це все.
Давали хто що, і тушонки, і смалець, і різні салати, картоплю, буряки, часник, крупи, олію.
І на кожному ящику з тої допомоги приклеїли отаку листівочку. Батюшка це розпечатав, і ми приклеїли, і на ній написали, від кого ця листівочка, написали, що повертайтеся живими.
Допомоги у даному селі зібрали настільки багато, що все навіть не помістилося в одну машину. До акції «Нагодуй солдата» долучилися і вихованці місцевого дитячого садка.
Я прийшов, щоб передати солдатам малюночки. Я намалювала малюнки.
Солдатам. Ялинку, прапор України.
Надіємося, що ці малюночки зігріють наших солдатів, дадуть їм пару хвилин згадки про те, що вони теж були колись дітками і теж відвідували дитячий садок. Так.
Молодці, що ви це все намалювали. Ці ваші малюночки дуже будуть підтримувати ваших хто старших братів, якщо там батьки, батьків, дідушек, всіх, хто наші друзі, наші патріоти, які захищають нашу державу.
Я насамперед хотів би подякувати нашій громаді Української православної церкви, нашим парафіянам, тому що ми повинні бути добрішими ставати, ми повинні допомагати своєму близькому. От, у нас на сьогоднішній день нелегка ситуація в нашій країні, в наших сім'ях, от, щодо фінансових можливостей наших громадян, але все ж таки ми повинні це робити. І ми це розуміємо, це дуже добре, що ми розуміємо, що ми маємо допомагати нашим близьким, нашим солдатам.
Усе зібране дружня громада села передала волонтеру Руслану Бодяку. Наступного дня він разом із ще двома волонтерами повіз допомогу на передову. Її наші солдати вже отримали.
А місяць тому до чергового Городоцького райвідділу поліції поступило повідомлення про те, що в реанімаційне відділення лікарні із села Скіпче доставлено хлопчика однорічного віку. По характеру огляду на тілі дитини виявлені травми.
В подальшому дані травми було встановлено, що не є характерними для того внаслідок падіння з власної необережності, і по даному факту було розпочато кримінальне провадження, відомості про яке внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
20-річна матір хлопчика, яка має на утриманні ще трьохрічного сина, родом із Дунаєвецького району. Нещодавно жінка разом з дітьми та співмешканцем переїхала до одного із сіл Городоцького району, де родина мала намір придбати будинок.
За місцем проживання вони характеризуються не з позитивної сторони, знаходилися на обліку в різних соціальних службах, які проводили профілактичну роботу з ними, а також надавали бесіди рекомендаційного характеру з приводу поведінки в побуті батьків, осіб, які оточують дану потерпілу людину, а також інших, з ким спілкується дана родина.
Загалом в однорічного хлопчика діагностували політравму, забій та струс головного мозку, внутрішній крововилив правої сфери голови та множинні підшкірні гематоми. Зараз дитина перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні. В той же час, за даним фактом, у Городоцькому відділі поліції відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці працюють над з'ясуванням обставин, за яких діти отримали тілесні ушкодження, та встановленням осіб, які, можливо, причетні до цього.
Ну а цього тижня працівники енергетичної промисловості відзначали своє професійне свято. Символічно, що цей день співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Це 22 грудня. Це додатково підкреслює важливість продуманої і надійної роботи цієї ключової для всієї економіки галузі народного господарства. Як відзначали своє професійне свято енергетики Городоччини, далі у програмі.
Ось так зустрічають енергетиків Городоччини в день їхнього професійного свята. Особлива увага тим людям, які пропрацювали в РЕМі все своє життя. Серед них і Микола Корчик, який в сфері енергетики вже понад 50 років. Сьогодні цей чоловік пригадує, як розбудовувалась енергетика.
Давали сутки 2-3 години на одну лампочку 110 вольт. Значить, цукровий завод мав 220 вольт, то ми послідовно включали і так освітлювали. По 2-3 години більше не давалося. Лампочка повинна була бути не більше 50-60 Вт на хату.
Наразі ж енергетика вийшла на високий рівень, і тепер Городоцький РЕМ забезпечує електропостачанням всіх жителів Городоччини, в тому числі й курорт Сатанів. Крім цього, за підсумками енергозбутової діяльності за листопад 2015 року Городоцький РЕМ посів 8-ме місце в рейтингу районів електричних мереж.
На протязі року вони показували стабільний результат, іноді в деяких місяцях були і на більших місцях. Це свідчить про стабільну, якісну і планову роботу колективу районних електричних мереж.
Все це дякуючи нашим людям. Як каже генеральний наш, у нас золоті люди, тільки не обмани їм і скажи їм правду, і дай правду, яку їм належить. Тому я дякую своїм всім підлеглим, дякую своїм друзям, колегам, хто причетний до енергопостачання. І надіюсь, що ми і далі будемо працювати нормально на благо нашої організації, на благо нашої компанії, на благо нашої України.
Також, аби подякувати нашим енергетикам за роботу, 22 грудня до них завітало багато гостей. Керівники району та міста, представники народного депутата України Олександра Гереги, а також прості споживачі електроенергії.
Ми з 2013 року дуже гарно співпрацюємо з РЕМ, і особливо з директором Слободяном Віктором Івановичем. Сама найпотужніша його була допомога – це проведення нам освітлення на території школи. Тобто, скільки б ми не зверталися, відповідно, що завжди є допомога.
На знак вдячності за тісну співпрацю вихованці 4-ї школи підготували для ремовців концертну програму. Юні кадети порадували присутніх своїм співом, а шкільний духовий оркестр – музикою.
Звичайно, будь-яке офіційне мероприємство передбачає вручення подарунків, почесних відзнак та нагород. Того дня багато працівників РЕМу отримали грамоти та подяки від адміністрації Городоцького РЕМу, від районної державної адміністрації, районної та міської ради. Почесною грамотою ж товариства було відзначено водія Василя Чорного, а подяку від Міністерства енергетики та вугільної промисловості України вручили електромонтеру Анатолію Богнину. Головного ж інженера Городоцького РЕМу Георгія Бошкевича нагородили нагрудним знаком «Відмінник енергетики України».
Це не тільки мої заслуги, це заслуги тих працівників, з якими я працював, цих монтерів, з якими я працював і розпочинав. Вже багато їх нема. Якими зараз працюю, майстри.
В той же час всі ці люди зазначили, що завжди приємно, коли компанією визнаються заслуги її працівників, та лише спільними зусиллями тут досягають певних висот.
І з першими днями зими приходять в Україну свята, найулюбленіше якого чекає вся дітвора – День Святого Миколая. Традиційно до цього свята у різних навчальних закладах організовують святкові ранки. Відбулися вони і в городоцьких школах.
Казкові герої, сантики, янголи, сніговики, другокласники початкової школи міста Городок поринули у чудовий світ казки. Відтак на їхніх обличчях повсякчас з'являлася щаслива усмішка та дитяча радість. Яскраві емоції переповнювали школярів протягом всього заходу. Діти декламували вірші, лунали веселі пісні. Адже вони з нетерпінням чекали Святого Миколая. І за традицією він прийшов не з пустими руками.
Подарунки вам передав наш народний депутат через Миколая. Він зустрівся з Миколаєм і попросив, щоб Миколай зайшов у початкову школу міста Городка, в другий клас, тому що там дуже слухняні діти, дуже гарно вчаться, дуже гарно поводяться. І попросив Святого Миколая, щоб він вручив вам оці подарунки.
Роздаючи солодощі, Святий Миколай бажав дітям бути чемними, робити добро, не ображати нікого, не сваритися. Хто таким не буде, отримає різочку. Щоправда, того дня різочки не отримав ніхто.
Давайте ми подякуємо нашим артистам за їх таку самовіддану працю, адже ж 4 місяці вони чекали цього свята. Вони написали контрольні роботи, здали саму техніку читання вчительці і нарешті дочекалися подарунків. Діти, ви задоволені святом? І нарешті починаються довгождані.
Загалом 18 грудня був останній навчальний день першого семестру для школярів. Знову за шкільними партами учні Городоччини зустрінуться через місяць, 18 січня.
Загалом уже четвертий рік поспіль солодкі подарунки до Святого Миколая діти Городоцького району отримують від народного депутата України Олександра Гереги. Цьогоріч представниками політичної партії «За конкретні справи» дітворі було вручено 8144 подарунки. Їх було доставлено вихованцям як шкіл, так і дитячих дошкільних закладів. Загалом на Хмельниччині політична партія «За конкретні справи» вручила дітям більше 150 тисяч подарунків. 21 грудня з радісною усмішкою дітки зустрічали Миколая у дитячому дошкільному закладі «Казка». До свята вихованці садочка готувалися вже давно. Дітки дуже старалися бути слухняними, розумними, чесними і працьовитими. Крім того, малеча вивчала пісеньки та віршики і навіть молитву. Відтак дошкільнята з нетерпінням чекали традиційних миколайчиків, і Миколай вручив їх кожній дитині. І цього тижня подарунки отримали і переможці конкурсу «Найкращий малюнок» на тему «Святий Миколай у моєму місті, селі, селищі». Нагадаємо, даний конкурс запроваджений ще з 2012 року громадською організацією «За конкретні справи» при підтримці народного депутата України Олександра Гереги. Декілька років даний конкурс проводився в межах району. Цьогоріч він став обласним.
І 10 дітей в області наших перемогли. І цього року ми запросили діток і батьків і відзначили їх за їхній труд, за їхню працю. Також у нас одна дівчинка завоювала перше місце в області, її нагородили в області. Вона дуже гарно зробила роботу, відзначила, це для нас теж дуже приємно.
Переможців конкурсу нагороджували 23 грудня у кафе «Театральне», що знаходиться в приміщенні районного будинку культури. 10 діткам було вручено призи, а саме іграшки та солодкі гостинці.
Я представляв роботу "Чудо починається". Були такі використані матеріали, як вата, побиті іграшки, краска і картон. Це було представлений Вікно, біля вікна там білочки, горобчики, синички, і стіл новорічний.
Ми навіть не очікували, що так може статися. Дуже, дуже приємно, взагалі цікаві ці конкурси. Ми будемо спостерігати за сайтом офіційним партії «За конкретні справи». І дуже-дуже вдячні Олександру Герезі за ось такий приємний новорічний подарунок.
Загалом же цьогоріч участь в даному конкурсі взяло більше 200 дітей, 10 кращих робіт було відібрано і завезено на огляд журі в область. Найкращим дитячим малюнком в області серед усіх учасників визнано малюнок вихованки дошкільного закладу «Казка» Кіри Кротової. І новорічна ялинка у нашому місті урочисто запалила вогні. У День Святого Миколая, 19 грудня, відбулося її відкриття на центральній площі міста. Як проходила урочистість, дивіться далі.
Яскравими вогниками засяяла міська ялинка, сповістивши про початок новорічно-різдвяних свят. За цією подією спостерігали городочани, більшість з яких діти. Традиційно із Днем Святого Миколая та наступаючими новорічно-різдвяними святами жителів та гостей нашого міста привітав міський голова та депутати міської ради. Слова вітань, а також побажання здоров'я, радості, здійснення найзаповітніших мрій та миру прозвучали і від представника громадської приймальні народного депутата та політичної партії «За конкретні справи».
Дозвольте в такий гарний час, на таке свято передати вам найщиріші вітання від народного депутата України Гереги Олександра Володимировича. Щастя, здоров'я, удачі вам! Для того, щоб все складалось гарно, ми повинні дружно і разом працювати. І тоді в нас буде дуже чудове, гарне, прекрасне місто.
Не обійшлося того дня і без подарунків. Мер міста вручив кубок, медалі, м'ячі та призи переможцям турніру з міні-футболу, волейболу та шахів. А від народного депутата солодкі подарунки отримав фольклорний ансамбль «Щедрик», який того дня теж дарував присутнім свої пісні.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Також святкового настрою додали виступи працівників Городоцького районного будинку культури. На завершення заходу священники різних віросповідань об'єдналися із городочанами в спільній молитві за мир і спокій в Україні.
Альтернативу живій ялинці придумали вихованці Городоцького дитячого будинку творчості. Традиційно в перші дні канікул відбулася акція «Не рубай ялинку», спрямована на збереження зеленого багатства України хвойних лісів. В акції взяли активну участь більшість шкіл району. Всі роботи, виготовлені із різноманітного матеріалу, є цікавими та оригінальними. Загалом на виставку було представлено Більше десятка робіт юні городочани довели, що немає потреби знищувати зелені дерева, прикрасити дім і школу можна і штучною ялинкою, і зимовим букетом, зробленими своїми руками. Виставка робіт школярів знаходиться в районному музеї. Відвідати її можуть усі бажаючі щоденно до кінця січня. Різдвяний вертеп із природних матеріалів. Таке чудо власноруч виготовили вихованці Городоцької школи з польською мовою навчання. Ідея створення різдвяної казки належить вчителю з образотворчого мистецтва даного навчального закладу, і всі учні школи радо відгукнулися на пропозицію. На казку, створену своїми руками, пішли подивитися і наші кореспонденти.
2 тижні роботи в холі школи з польською мовою навчання панує різдвяна казка. Вихованці школи власними руками створили неповторний вертеп із сіна.
Нам було таке завдання, що ми принесли із самого дому сіно і робили курочку. Ми брали кусочок трошки сіна і його ниткою обв'язували, і там додавали, там до голови, там до крилишок, і перемотали її всю ниткою. У нас була фотографія, і по ній ми дивились ніби на зразок.
Ось ця людина, яка подала таку ідею. Вчителька образотворчого мистецтва Неля Сапрун думку про створення шопки виношувала давно. І коли її підтримали колеги та вихованці, виник загальношкільний проект під назвою «Впусти щастя в кожен дім».
Ну, в інших школах такого немає. Нам сподобалася ця праця, сподобалося працювати цілим класом, сподобалося це все обліплювати, зашнуровувати, вдівати, сподобалося. І якось незвично, бо ми не привикли, що має бути шопка стояти, повинно бути чисто все. А тут стоїть шопка, і нам дуже сподобалося.
Наша шопка виготовлена з природнього матеріалу сіно. Сіно – це є символ Різдва, сіно – це є символ вертепу, у якому народився Месія. І сіно у руках дітей перетворилося на неповторну чудову таку казку Різдва.
Вертеп встановили в холі навчального закладу, аби кожен бажаючий зміг перейнятися святковим настроєм. До речі, навіть вічнозелену красуню, яку встановили біля вертепу, теж вирішили прикрасити лише власноруч зробленими іграшками. Для цього учні вирізали із білого паперу сніжинки та янголятка.
Щоразу, коли я вирізала ніби цю сніжинку, в мене в душі було ніби таке натхнення. Я хотіла зробити якнайкраще цю роботу. І був ніби такий настрій, ніби такий святковий вже. Хоча і на вулиці немає снігу, і ніби немає аж такого вже й настрою, але ці сніжинки, думаю, вони ніби дарують це почуття.
Разом з тим вихованці даної школи прагнуть, аби у всіх людей зародився неповторний дух Різдва, і кожен житель нашого міста ним перейнявся.
То хочу привітати усіх учнів та вчителів Городоччини з наступаючими святами Різдва та Нового року, побажати міцного здоров'я, безмежного щастя, побільше оптимізму, миру та Божого благословення.
Хочу Побажати, щоб ангел Господній спустився у різдвяну ніч у кожну хату, засіяв цю хату щастя.
Я хочу привітати усіх наших батьків, бабусів, дідусів, всіх мешканців Городоччини, відділ освіти, також педагогічні колективи з наступаючими різдвяними і новорічними святами. Побажати, нехай Божа благодать входить в кожну хату. Також побажати, щоб затишок, мир, добро, достаток панувало в кожній оселі. І нехай цей мир і затишок панують також в нашій рідній Україні.
І у ці дні католицький світ відзначає найбільше християнське свято Різдво Христове. Це день спогад про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Католицьке Різдво вважається одним із найважливіших свят. Ніяке інше свято не здатне стільки об'єднати людей. Споконвіку цей казковий день прийнято зустрічати у колі сім'ї і близьких друзів.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Христос народився! Вітаю вас сердечно в цей день радісного торжества, тому що Бог, людина, прийшов на цей світ. Ми живемо сьогодні в такому світі, де багато чуємо про людей, як про народ, як про суспільство, як про групи людей, різні соціальні групи. І Господь так насправді приходить як Син Божий показати нам, що для нього важливою є кожна людина, кожна людська особа, кожний з нас має ім'я і має своє важливе значення для Господа Бога. І також важливим є те, що кожну людину Господь прийшов визволити із гріха і дати радість життя, дати радість життя в Божій благодаті і також життя вічного. І сьогодні хотів би запросити вас, дорогі брати і сестри, в цей день споглянути на своїх рідних, близьких, всіх тих, хто нас оточує, як, власне, тих людей, котрих Господь вам дав. Тому що не дарма ми живемо в сім'ї, в котрій народилися, в котрій є подружній зв'язок, діти, рідні, близькі люди. Це кожна близька особа для нас, котру Господь Бог нам дав і дає. І в цьому році Святіший Отець Франциск оголошує рік милосердя. Ми вже не раз чули, що це милосердя – це не тільки якийсь лозунг, не тільки якесь таке запрошення до того, щоб бути милосердним, але це реальні вчинки, реальна справа, котрі чинимо в ім'я Ісуса Христа. Тому що з любові і великого милосердя Господь Бог приходить на цей світ до найбільших грішників, до найбільш нещасливих людей і справді визволяє. І ми самі часто говоримо про те, які чуда Господь чинить в нашому житті. Отже, бажаю вам, щоб Через ваші руки, через ваші слова, через ваші також погляди, близькість до рідних вам людей Господь чинив ось ці чудеса. Простенькі, але нехай це будуть чудеса Божої любові. І хочу побажати також, щоб ваші серця були наповнені Божим миром, тим щастям, котре походить від Господа Бога. І в особливий спосіб бажаю миру для нашої всієї України, щоб наша молитва і наша віра в Господа Бога була такими променями того миру для нашої країни, для нашої землі. І 1 січня це є Світовий день миру. Також запрошую пам'ятати в цей день, молитися особливо до Ісуса Христа, Господа миру, просити Його про благодать миру для нашої країни і для кожної людини, котра на цій нашій українській землі живе. Нехай Господь благословляє радості, тепла, щастя і здоров'я. Бажаю всім вам від себе особисто, від усієї парафіальної спільноти і від всіх тих, хто сьогодні єднається у спільній молитві і тій вдячності Господові Богові за те, що Він прийшов на цей світ до кожного з нас. Христос народився! Славімо Його!
І це вся інформація, яку підготували журналісти телерадіопрес-центру для цього інформаційного випуску, шановні телеглядачі. З побажаннями гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень я з вами прощаюся. До зустрічі у новому 2016 році.